У суботу в Рівному жорстоко вбили відомого лікаря східної медицини Андрія Лимича. Його в квартирі багатоповерхівки на вулиці Соборній знайшли його ж пацієнти. На тілі чоловіка були сліди насильницької смерті. Чоловік, який натрапив на тіло лікаря, того ж суботнього вечора прийшов з дружиною на процедури. Після огляду о пів на десяту вечора лікар запропонував підвести чоловіка додому та попросив зачекати його на вулиці. Через деякий час чоловік, так і не дочекавшись Лимича, вирішив повернутися до квартири і знайшов закривавлене тіло господаря у ванній кімнаті.
Експерти на тілі власника помешкання виявили чотири колоторізані рани шиї. З місця події вилучили кухонний ніж, яким було нанесено тілесні ушкодження. За частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, проводиться досудове розслідування.
Квартиру багатоповерхівки на вулиці Соборній Андрій Лимич переобладнав у робочий кабінет. Там він приймав людей з різними недугами, славився тим, що користувався східними методами діагностики та лікування та не використовував при цьому медикаментів. Але сусіди кажуть, що часто до нього ходили люди, в яких були проблеми з алкоголем.
Он лечил алкоголиков в основном. Он по суббот, субботам работал и лечил алкашей. А кто они, я не знаю. Я знаю, что в этот день, когда в субботу прошлую, один друг сидел. Я его знаю, он лечился сначала у дочери Андрея Ивановича. Это было раза три я видел его. А потом Андрей Иванович приехал, он у него лечился.
Підозрілого чоловіка, про якого розповідає Віталій, бачили й інші сусіди. Кажуть, він довго сидів на лавочці один.
Целый день он сидел, сумка большая такая стояла, и на скамейке он возле нас сидел. Ну, мы, естественно, не знали, но у него ухо заклеено было. А кто он и что, мы не знали. Сидели э, с семи вечера мы с ним и до девяти. Но он с самого утра тут сидел на скамейке. К доктору мы не видели, чтобы он заходил, а на скамейке он сидел.
Про те, що невідомий чоловік був пацієнтом Лимича, свідчило перев'язане вухо. Саме так місцеві впізнавали людей, які проходили курс лікування за східними методами.
Ну, это э, иглоукалывание, я не знаю, или он э, уши прокалывает, или что он там делает, там, я не знаю, конечно. Но это алкаши. Алкаши лечатся, все они выходят с заклеенными ушами.
Нападника, який позбавив лікаря життя, правоохоронці поки шукають. Мотивів вбити Лимича, кажуть, було кілька.
Правоохоронці розглядають декілька версій скоєного кримінального правопорушення, одна з яких може бути помста через невдале лікування лікаря. Крім того, правоохоронці розглядають версію щодо пограбування чоловіка, оскільки під час огляду місця події жодних грошових коштів не було знайдено.
Під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що завдяки оперативним заходам поліцейські встановили особу чоловіка, який може бути причетний до скоєння вбивства. Відомо, що це громадянин Російської Федерації, який має посвідку на постійне проживання на території України. Наразі правоохоронці встановлюють його місце перебування та вживають заходи щодо розшуку і затриманню зловмисника.